Рослини – це дивовижні організми, які мають власні захисні механізми для боротьби зі шкідниками та хворобами. Ці механізми допомагають рослинам виживати в непередбачуваних умовах та забезпечують їм необхідний захист. Фізичні захисні механізми, такі як колючки чи волоски, створюють бар'єр для запобігання нападу шкідників. Хімічні захисні механізми включають у себе вироблення отрути або спеціальних речовин, які відлякують шкідників. Біологічні захисні механізми полягають у взаємодії рослин з корисними мікроорганізмами для боротьби зі шкідниками та хворобами. Дослідження цих механізмів допомагають нам краще розуміти природні процеси та розвивати нові методи захисту рослин. Захисні механізми рослин – це складний комплекс адаптацій, які дозволяють рослинам виживати в умовах постійного напруження від шкідників та хвороб. Одним із найпоширеніших фізичних захисних механізмів є наявність колючок, які створюють бар'єр для запобігання пошкодження рослини. Ці колючки можуть бути як жорсткими, так і гнучкими, залежно від виду рослини. Ці захисні структури допомагають рослинам відлякати тварин, які можуть завдати їм шкоди. Ще одним цікавим фізичним захисним механізмом є наявність волосків на листках та стеблах рослин. Ці волоски можуть бути як короткими, так і довгими, та вони слугують для захисту рослини від втрати вологи, а також від шкідників. Хімічні захисні механізми рослин є ще одним важливим аспектом їхньої оборони. Рослини можуть виробляти різноманітні речовини, які мають властивості відлякувати шкідників або навіть вбивати їх. Наприклад, деякі рослини виробляють ефірні олії, які мають антисептичні властивості та допомагають у боротьбі з хворобами. Біологічні захисні механізми рослин включають у себе взаємодію з корисними мікроорганізмами, які допомагають у боротьбі зі шкідниками та хворобами. Наприклад, деякі рослини можуть утворювати спеціальні асоціації з грибами, які допомагають у поглинанні поживних речовин та забезпечують захист від патогенних мікроорганізмів. Вивчення захисних механізмів рослин є важливим напрямком сучасної науки, оскільки це допомагає нам краще розуміти природні процеси та розвивати нові методи захисту рослин від шкідників та хвороб. Фізичні захисні механізми рослин відіграють важливу роль у забезпеченні їхньої безпеки та виживання. Одним із найпоширеніших фізичних захисних механізмів є наявність колючок на стеблах та листках рослин. Ці колючки можуть мати різну форму та розмір і використовуються для відлякування тварин, які можуть завдати шкоди рослині. Наприклад, колючки троянди або шипи ягідних кущів є ефективним захисним механізмом від травоїдних тварин. Ще одним цікавим фізичним захисним механізмом є наявність волосків на поверхні листків та стебел.
Ці волоски можуть бути короткими та м'якими або довгими та грубими, і вони виконують кілька функцій. По-перше, вони можуть слугувати для захисту рослини від втрати вологи, оскільки утворюють додатковий шар, який зберігає вологу. По-друге, волоски можуть відігравати роль у відлякуванні шкідників, так як деякі волоски містять речовини, які неприємні для тварин. Наприклад, волоски кропиви містять речовину, яка викликає подразнення шкіри та відлякує багатьох травоїдних тварин. Крім того, деякі рослини мають спеціальні захисні структури, які допомагають їм відбивати напади шкідників. Наприклад, деякі види рослин можуть мати густу воскову покрив, яка утворює бар'єр для запобігання проникненню шкідників. Цей восковий шар також може допомагати у збереженні вологи та захисті від ультрафіолетового випромінювання. Іншим цікавим фізичним захисним механізмом є наявність шипів на деяких рослинах, які використовуються для захисту від травоїдних тварин. Ці шипи можуть бути дуже гострими та твердими, що робить їх ефективним захисним механізмом. Усі ці фізичні захисні механізми рослин є результатом природного відбору та адаптації до умов навколишнього середовища, які дозволяють рослинам виживати та процвітати в різноманітних умовах. Хімічні захисні механізми рослин є важливою складовою їхньої оборони від шкідників та хвороб. Одним з найцікавіших хімічних захисних механізмів є вироблення рослинами спеціальних речовин, які мають властивості відлякувати шкідників або навіть вбивати їх. Наприклад, деякі рослини виробляють ефірні олії, які мають антисептичні властивості та допомагають у боротьбі з хворобами. Ці олії можуть мати приємний аромат для людини, але вони можуть бути токсичними для шкідників, таких як комахи або грибки. Іншим цікавим прикладом хімічних захисних механізмів є вироблення рослинами гірких речовин. Ці речовини можуть бути неприємними на смак для тварин, які намагаються пошкодити рослину, тому вони відлякують їх від споживання. Наприклад, гіркі речовини, які містяться в листках деяких рослин, можуть змушувати тварин відмовитися від пошкодження рослини. Крім того, деякі рослини виробляють спеціальні речовини, які мають властивості вбивати шкідливі мікроорганізми. Наприклад, антимікробні сполуки, які містяться в деяких рослинах, можуть бути ефективними у боротьбі з патогенними бактеріями або грибками. Ці речовини допомагають рослинам утримувати своє середовище відносно чистим та здоровим. Ще одним цікавим фактом є те, що деякі рослини можуть виробляти спеціальні речовини, які привертають корисних комах або інших тварин, які допомагають у боротьбі зі шкідниками. Наприклад, квіти деяких рослин можуть виділяти нектар, який привертає бджіл та інших запилювачів. Це сприяє запиленню рослин та забезпечує їхнє розмноження.
Усі ці хімічні захисні механізми рослин є результатом їхньої еволюції та адаптації до умов навколишнього середовища. Вивчення цих механізмів допомагає нам краще розуміти природні процеси та розвивати нові методи захисту рослин від шкідників та хвороб. Біологічні захисні механізми рослин є надзвичайно цікавою та важливою складовою їхньої оборони від шкідників та хвороб. Одним з найцікавіших біологічних захисних механізмів є взаємодія рослин з корисними мікроорганізмами. Наприклад, деякі рослини утворюють спеціальні асоціації з мікробами, які допомагають у поглинанні поживних речовин та забезпечують захист від патогенних мікроорганізмів. Цей вид захисного механізму називається симбіозом та є важливим для здоров'я рослин. Іншим цікавим прикладом біологічних захисних механізмів є вироблення рослинами спеціальних речовин, які привертають корисних комах або інших тварин, які допомагають у боротьбі зі шкідниками. Наприклад, деякі рослини виділяють нектар, який привертає бджіл та інших запилювачів. Це сприяє запиленню рослин та забезпечує їхнє розмноження. Крім того, деякі рослини можуть виробляти спеціальні речовини, які мають властивості відлякувати шкідників або навіть вбивати їх. Наприклад, деякі рослини мають в своєму складі токсичні речовини, які можуть бути смертельними для комах або інших шкідників. Ці речовини допомагають рослинам захищати себе від нападів та зберігати своє здоров'я. Ще одним цікавим фактом є те, що деякі рослини можуть виробляти спеціальні речовини, які мають властивості вбивати шкідливі мікроорганізми. Наприклад, антимікробні сполуки, які містяться в деяких рослинах, можуть бути ефективними у боротьбі з патогенними бактеріями або грибками. Ці речовини допомагають рослинам утримувати своє середовище відносно чистим та здоровим. Усі ці біологічні захисні механізми рослин є результатом їхньої еволюції та адаптації до умов навколишнього середовища. Вивчення цих механізмів допомагає нам краще розуміти природні процеси та розвивати нові методи захисту рослин від шкідників та хвороб. Рослини мають різноманітні захисні механізми, які допомагають їм виживати та захищатися від шкідників та хвороб. Одним з цікавих прикладів захисних механізмів є наявність колючок на стеблах та листках деяких рослин, наприклад, троянди. Ці колючки слугують як бар'єр для відлякування тварин, які можуть завдати шкоди рослині. Ще одним цікавим фізичним захисним механізмом є наявність волосків на поверхні листків та стебел. Наприклад, волоски кропиви містять речовину, яка викликає подразнення шкіри та відлякує багатьох травоїдних тварин. Крім того, деякі рослини мають спеціальні захисні структури, які допомагають їм відбивати напади шкідників. Наприклад, восковий шар на листках рослин утворює бар'єр для запобігання проникненню шкідників.
Цей восковий шар також допомагає у збереженні вологи та захисті від ультрафіолетового випромінювання. Ще одним цікавим фізичним захисним механізмом є наявність шипів на деяких рослинах, які використовуються для захисту від травоїдних тварин. Ці шипи можуть бути дуже гострими та твердими, що робить їх ефективним захисним механізмом. Щодо хімічних захисних механізмів, деякі рослини виробляють речовини, які мають властивості відлякувати шкідників або навіть вбивати їх. Наприклад, ефірні олії, які містяться в деяких рослинах, мають антисептичні властивості та допомагають у боротьбі з хворобами. Іншим цікавим прикладом хімічних захисних механізмів є вироблення рослинами гірких речовин, які відлякують тварин від споживання рослини. Біологічні захисні механізми рослин також вражають своєю різноманітністю та ефективністю. Наприклад, взаємодія рослин з корисними мікроорганізмами допомагає у поглинанні поживних речовин та забезпечує захист від патогенних мікроорганізмів. Цей вид захисного механізму, відомий як симбіоз, сприяє здоров'ю рослин та підвищує їхню стійкість до стресових умов. Усі ці приклади захисних механізмів у рослин демонструють неймовірну адаптивність та складність природних механізмів, які допомагають рослинам виживати та процвітати в різноманітних умовах. Шкідники та хвороби можуть мати серйозний вплив на рослини, порушуючи їхні фізіологічні процеси та знижуючи врожайність. Шкідники, такі як комахи, плазуни та грибки, можуть завдати значних збитків рослинному світу. Наприклад, деякі комахи живляться соками рослин, що може викликати втрату поживних речовин та зниження фотосинтезу. Інші шкідники можуть пошкоджувати коріння рослин, що призводить до втрати стійкості до стресових умов та зниження здатності до поглинання води та поживних речовин. Хвороби також можуть серйозно впливати на рослини, спричиняючи гниль, плями на листках та інші патологічні зміни. Наприклад, фітофтороз може призвести до загибелі картоплі та інших культурних рослин. Ця грибкова хвороба атакує корені та пагони рослин, призводячи до їхнього відмирання. Ще однією серйозною хворобою є мучниста роса, яка може поширюватися швидко та призводити до втрати листя та пагонів. Важливо враховувати, що шкідники та хвороби можуть також передавати патогени рослин, що може призвести до епідемій та масового вимирання культурних рослин. Тому вивчення та контроль за шкідниками та хворобами є важливими аспектами сільського господарства та охорони рослинного світу. У заключенні варто підкреслити, що захисні механізми рослин проти шкідників та хвороб відіграють важливу роль у забезпеченні їхньої виживаності та здоров'я. Вивчення цих механізмів допомагає нам краще розуміти природні процеси та розвивати нові методи захисту рослин.
Як фізичні, хімічні, так і біологічні захисні механізми рослин вражають своєю різноманітністю та ефективністю. Важливо продовжувати дослідження у цій області для забезпечення стійкості та продуктивності сільськогосподарських культур. Розуміння взаємодії рослин з навколишнім середовищем допомагає нам зберегти різноманіття рослинного світу та забезпечити стале виробництво продуктів харчування для майбутніх поколінь.